Битки селянські. Для їх приготування необхідно яловичина, вода, цибуля ріпчаста, перець горошком, борошно пшеничне, жир, гриби, томат пюре.
Готуємо січену масу. Яловичину шийної частини зачищаємо від сухожилків і нарізуємо на невеликі шматочки масою п'ятдесят грамів. Пропускаємо через м'ясорубку з решіткою, яка має отвори дев'ять міліметрів. До січеної маси додаємо воду, ріпчасту цибулю дрібно нарізану, сіль, перець. Все добре перемішуємо і вибиваємо. Формуємо битки овально приплюснутої форми шість сантиметрів у діаметрі, півтора-два сантиметри завтовшки. Паніруємо у борошні. Обсмажуємо з обох боків на розігрітій жиром сковороді до утворення шкірочки. Дрібними кубиками нарізуємо ріпчасту сиру цибулю та варені гриби.
Ріпчасту цибулю обсмажимо з томатним пюре. Додаємо варені гриби. Обсмажені битки перекладаємо у посуд, зверху додаємо підсмажені з цибулею томатним пюре гриби. І заливаємо грибним відваром і тушкуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для гарніру беремо картоплю і моркву, нарізуємо на кубики і обсмажуємо до напівготовності. Додаємо подрібнену ріпчасту цибулю, пасероване томатне пюре, заливаємо бульйоном і тушкуємо до готовності. За п'ять хвилин до закінчення тушкування додаємо перець чорний мелений і лавровий лист. Битки по-селянському відпускають на підігрітій столовій тарілці. Зверху кладуть обсмажені гриби, цибулю з томатом, поряд тушковану картоплю.
Отже, для приготування битків селянських на одну порцію знадобиться яловичини дев'яносто п'ять грам, води сім грам, цибулі ріпчастої дванадцять грам, перцю нуль один міліграм, борошна п'ять грам, жиру шість грам, грибів сушених чотири грами, цибулі ріпчастої тридцять грам, томатного пюре шість грам, жиру чотири грами, вихід становитиме сто п'ятдесят грам. Тушкування м'яса має переваги порівняно з варінням і обсмажуванням. При цьому способі приготування значно краще зберігаються загальні смакові властивості м'яса, аромат приправ. Не забувайте обсмажити м'ясо до рум'яної шкірочки перед тушкуванням. Шкірочка запобігає швидкому проникненню пари всередину шматка та виділення з нього екстративних і поживних речовин у підливу. Якщо при тушкуванні додати томатне пюре, гранатовий сік або лимонну кислоту, м'ясо швидко розм'якшиться, буде соковитішим і смачнішим.
Тушкуйте м'ясо при закритій кришці, щоб не вивітрився його аромат. Не допускайте бурхливого кипіння рідини при тушкуванні. М'ясо втратить аромат, а рідина швидко википить. Якщо при тушкуванні м'яса википіла рідина, долийте гарячого бульйону або води.